Українці, вони там достатньо специфічні в цьому плані люди, тобто вони там часто орієнтуються не на біль, а на, наприклад, там, не знаю, власну якусь там фінансову складову, і вони можуть дуже довго терпіти. І чим довше людина терпить і ходить на навіть вже, ну, прооперованому суглобі, тим гірша ситуація буде, коли вона звернеться наступний раз до лікаря. От, це одна із причин, чому в Україні ревізійне там ендопротезування часто виникає тоді, коли вже там, ну, дуже ну, повторне.
Що таке ревізійне ендопротезування?
Тобто поставили перший протез, він певний час відпрацював, потім, наприклад, в людини почала ця вся історія боліти, але вона довго не зверталася до лікаря або зразу звернулася, і там вже потрібно видаляти старий суглоб.
Угу.
Цей штучний, да, старий протез.
Старий протез, так? Угу.
Ну, протез складається з кількох компонентів, да, ніжки і самої западини. На ніжку одягається голівка, в западину вщолкується вкладиш, і воно між собою працює. Тобто ревізійна операція – це не завжди видалення і ніжки, і западини. Тобто може бути таке, що там потрібна заміна ніжки, може таке бути, що заміна вкладиша, наприклад, а ніжка і западина гарно фіксовані, да? А може бути таке, що заміна западини.